Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Вже до нас прийшла зима». А ви любите мандрувати? Сьогодні у нас незвичайне заняття. Нас запросили у гості. А хто, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, дітки, це зима. Про сніжну зиму на занятті будем бесіду вести. Нам потрібно гарно працювати і все, що знаємо, про неї пригадати. Давайте, дітки, подивимось на цю зимову картинку і пригадаємо, які є основні ознаки зими. Скажіть, дітки, яка погода взимку? Вірно, взимку холодно, падає сніг, дме сильний вітер. А скажіть, що буває на вікнах у морозну погоду? Правильно, у морозну погоду на вікнах з'являються морозні візерунки. А чи знаєте ви, як змінилося життя рослин узимку? Так, дерева стоять без листя і рослини під снігом відпочивають. А як змінилося життя тварин узимку? Вірно, деякі тварини впали у зимову сплячку, наприклад, ведмеді. Зайці стали білими, білочки ховаються у своїх дуплах. Скажіть, дітки, а як зараз живуть птахи? Так, деяка частина птахів відлетіла у теплі краї, а інші залишилися, наприклад, горобці і синички. А як ми можемо допомогти птахам узимку? Вірно, ми можемо годувати їх. А скажіть, дітки, як розважаєтесь ви? Які зимові ігри ви знаєте? Так, дітки можуть кататися на санчатах, ліпити сніговиків, грати у сніжки. А чи змінився одяг у людей? Правильно, люди почали вдягати теплий одяг, шапки, шарфи, рукавиці, пуховики. А чи знаєте ви, дітки, які свята святкують узимку? Правильно, ми святкуємо День Святого Миколая, Новий рік, Різдво. А тепер давайте пограємо у гру «Зима, так чи ні?». Я вам буду ставити запитання, а ви відповідаєте словами «так» або «ні».
Взимку багато квітів? Ні. У зимову пору випадає сніг? Так. Білка взимку спить, як ведмідь? Ні. Люди взимку вдягаються у теплий одяг? Так. Горобці та синиці відлітають у теплі краї? Ні. Взимку на вулиці холодно? Так. Ведмідь любить бігати по снігу взимку? Ні. Взимку діти катаються на санчатах? Так. Правильно, дітки. А тепер наостанок давайте пограємо у ще одну гру «Де чий слід?». Я вам буду показувати сліди тваринок, а ви маєте відгадати, яка тваринка лишила цей слід. Чий це слід, дітки? Так, це слід оленя. А це чий слід? Вірно, цей слід лишив зайчик. А це чий слід? Вірно, це слід вовка. А цей слід чий? Так, цей слід білочки. А цей слід яка тваринка лишила? Вірно, цей слід лисиці. А цей слід чий? Правильно, дітки, цей слід кабана. І останній слід яка тваринка лишила? Правильно, дітки, цей слід лишив лось. Молодці, малята, ви правильно виконали всі завдання. Чи сподобалось вам заняття? Давайте подякуємо зимі за її красу і пообіцяємо берегти природу навіть узимку. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!